Добрий ранок, мої хлопчики, добрий ранок, мої дівчатка. 7:00. Я вже така при параді, ще чуть-чуть, зараз ще осталося одіти носки, костюмчик. Жду Танюшку. Зараз буде, до речі, цибулинка від Танюшки. Я їй трошки приготувала сюрприз один, вона не знає який. Ще жду, і хай вона прийде. Я вам покажу, ви скажете, красивий чи ні. Мої хорошенькі, ну, не відкритий балкон, хоч і трошки пробухикую, але балкон — це святе. Я встала в 5:15. Відкрила балкончик, повернулася. Ви знаєте, слухайте, от на правому боку кашляю, на лівому ні. Дівчатка, мої хлопчики, убідилася, що спати треба тільки на лівому боку. На лівому. І сни не сняться дурні, і спиться хорошо, і тако лягла собі, знаєте, одіялко під ножку. До речі, я що літом, що зимою укриваюся ватними одіялами. А ватні одіяло, ну, зараз модні ж пухові оці, да? А ватні одіяло, то моїй бабушки Віри було. З одної сторони красне, з другої синє. У вас таке було чи ні? Ну, от таке в моїй бабушки Віри було, і воно у мене вдома даже. Я, звісно, сьогодні така підпухша встала, знаєте, хорошенька. Но я вчора лягла, по-моєму, 9:30 я вже спала. Я просто спала. Прийшла з роботи, покупалася, щось там походила в ленті Інстаграма, Тіктока, почитала щось там, як повернулася і заснула. Правда, в 5:15 будильничок зазвонив, але я до будильника вже крутилася. Я вже до будильника просипаюся. Так, мої хорошенькі, ну що, 7:02, ми встали з вами, потягуськи зробили, да? В душ пішли. Пішли. Якщо ми утром встаємо, і в нас тако трошки, ну, ви знаєте, ну, утром воно так і є. Утром ми не можемо встати і улибатися все время, правда? Утром буває, стаєш, воно щось гундоситься, щось таке настроєння, а ще якщо щось присниться, взагалі ми не можемо, да, себе знайти. Розказую. Встали, щось не то. Лягли назад, привстали. Сіли на свою красиву-красиву попочку. Підняли свої дві обалденно красиві ножки. Праву ножку опустили, в холодний душик пішли, стаканчик холодної води і говорите: все буде добре, по-другому не буде ніяк. Так, мої красотунечки, ну а що ні, ну так утром встаю, на себе дивлюся і хочу плакати. Хто куди урвав, особливо на голові. Я вчора помила голову, утром же ж. Ну, то я собі щось там накрутила якусь гульку. Боже, сьогодні я встала, сняла того хвоста, бо вчора там з тим хвостом міряла. Сьогодні я дуже розчесала волосики, вцепила бантик, знаєте, ти згріться з боку бантик. Дівчатка, от таким спочатку я мастюсь кремчиком, зараз, а потім от таким. Два тона, два, вони дуже класні. Так, до речі, отакий, скажіть мені, де купити, тому що я вже не можу його знайти. Це під мишками шарикові, дівчатки, от повірте мені. Я, ну от кажу вам, як воно є, я дуже тако трошки потію. От утром після душа намастилася, от повірте, до вечора просто. Хоча я шарикові оці не люблю, але це дуже класний, дуже-дуже-дуже. Так, одним словом, я спочатку, дівчатка, тако мене Аня моя почала трошки тако, знаєте, його теж вже модно, що я понімала, поки дитина не показала. Ну, у нас же в селі такого.
Раніше в селі був отой такий крем, знаєте, він був от як зубна паста. Пам'ятаєте, така зубна паста, тільки крем був, ну, обичний, там ромашка чи що. І той крем був, і мама руки мастила, і лице тако мастили, щоб сухе не було. Дівчатка, тако, трошки так. Аня каже: "Мама, його чуть-чуть треба, бо я ж на це лице, мені ж хочеться побільше. Думаю, красивіше буду, понімаєте, да. І так само це, бачите, ось чуть-чуть. Подожди, я його положила теж. А, він такий світліший. Його треба геть чуть-чуть. Я не знаю, я тако роблю. Я немає. Там є до нього спонжик. Який спонжик, дівчатка, який спонжик? Ось. О. М? Яка гарненька стаю, бачите? Була некрасива, стала красива. Дівчатка, ще раз хочу вам сказати, немає некрасивої жінки. Ви мене чуєте? Немає. Нема. Головне, не забудьте, що ми, коли виходимо з дому, красимо губки. Коротше, дівчаточки, оцей крем, він дуже-дуже класний. Ще раз вам показую, мої красуні. Отакий він. Оце він, ну він дуже шанелічка. Ну його хватить на півроку, чесно. Бачите, це зразу придалося яке. Красиво. Так, мої красотулі, крем, що я з вами личко не мастила. До речі, дівчатка, я от останнє время, ви замітили, що я от хочеться мені дуже нравиться. Не то, що воно там нравиться, я просто похудала. Тож мордячка моя була така широка, знаєте, коли я залажувала волос, то воно трошки було таке, не дуже було. А зараз от останнє время мені дуже нравиться, коли просто волосиків на голові немає. Так. До речі, дівчатка мої, воду я п'ю, я от виливаю, воду я п'ю прямо з-під крана. От набрала, жива вода, вона дійсно творить чудеса, мої хорошенькі. Давайте вип'ємо з вами. Ви зараз вийшли вже на кухню, ножка на ножку, тако, ви тільки проснулися, боже мій, а ви представте, ми тільки просипаємося, заходимо в ванну, думаємо: "Боже, це я чи не я?" Звісно, я. Я красавиця. Ну, слухайте, утром трошки-трошки некрасивенька, потім чуть-чуть відійшла, а коли вже прийшла в душик, вийшла з душика, накрасила ті губки, думаєте: "Боже мій, мама моя недаром казала, що я сама красива". Так що, мої дівчатка, давайте вип'ємо за те, щоб ви у мене були без комплексів, тому що ви у мене очаровательні, обаятельні, привлекательні. Так же і мужчини. Мої красотулі, ви узнали мою квіточку? А ну, Танюшка, покрутися, моя рідна. Ножка, ножка, а ну ножку, зайчик мій. Тобі нравиться? Тобі нравиться цей наряд?
Да.
Це тобі подарунок від мене.
Спасибо, моя хорошая.
Це тобі подарунок, Танюшка. Це ти завжди хотіла красиву вишиванку, да?
Да.
Ти всегда.
Да, я всегда
А я собі, зайчик мій, подумала, у мене така зелена і такий віночок. А ти, моя квіточка, должна, ти, я тобі перше подякувати хочу за все. Подякувати, що ти в трудну минуту мене не залишила. Танюш, це дуже велика подяка. І я це дуже все помню. Я завжди помню добро. І <clears throat> в трудну минуту ти мене не залишила. Так що тобі, моя рідненька, це тобі буде пам'ять від мене, ти красуня. Дівчатка, напишіть, чи красиво Танюшка. А ну покрутись, моя красуня, покрутися. Дівчатка, як вам моя квіточка, чи підходить цей колір? Ну, вишиванка це дуже. Це у мене така зелена. Красиво, тобі нравиться?
Красиво, дуже, дуже красиво.
Квітуля, ти просто знаєш, ти просто красотка. Тобі дуже красиво.
Спасибо.
І я собі подумала, ну вишиваночку я тобі і так подарю, у мене багато. А от платічко, Це супер. Я вчора дівчатки заказала мені.
Спасибо. Дай тобі Боже здоров'ячко.
Дівчатка, напишіть, як вам моя квіточка.
Ти мені більше помогла.
Так, крутися, крутися мені гарненько. Красотуля ти моя. Так, мої хорошенькі, ну наче тако байдуженько стала, зараз ще румянчики зроблю. До речі, дівчатка, оці румяна 80 гривень з Привоза, вони творять чудеса. Я, звісно, цієї кісточки вже, мабуть, 150 лет в обід. Я не дуже вмію таку робити. Дивіться, я говорю з вами, вже й тако преобразилась.
Окей, Google, розкажи, де поділися роки, зорепадом пролетіли, з ластівками вночі сірі. Окей, Google, напиши, вік мій зовсім навпаки, стала я міцна, як бренді, хоч ще
Так, румянчики накрасила, дівчатка, так, духи. Дівчинка мені пише, у ванні нельзя держати духи. Ні, я не держу у ванні духи на даний момент, якими я зараз пользуюсь. Ну, цими, що мені Сашунька подарив. До речі, ці духи, це моя Аня ними пользується уже декілька років, але після вона приїхала, і у неї було чуть-чуть, вона каже: "Мам, на тобі, бо я вже на другий перейшла". Хорошо, ти перейшла на другий, я подивлюся. Отакими я люблю, ну ви знаєте, самі-самі-самі мої любимі, це оці духи, я їх дуже обожнюю. І я ними як починаю пшикатися, люди якось тако один раз, а я тако, знаєте, вся по сові, мей, щоб пахнути. Так мій покойний, ой, Боже, повний рот духів, мама моя. Оф, блеск у мене такий обичний, дівчатка, ну все обичне, блеск з Єви, я вам кажу. Румяна, по-моєму, до 100 гривень чи 120 Васильівна на Привозі брала. І подивіться, ось, дівчатка, губки накрасила, румянки зробила, волосики розчесала. І завжди буду вам казати, ви мої богині, ви мої обаятельні, привлекательні. Так що, мої любі мужчини, ви теж наше все. Без вас теж ніяк, ви розумієте? Ми